Як сталося так, що усе залишилось в минулому? Вірш Андрія Любко Щасного. Читає автор.
Як сталося так, що усе залишилось в минулому. У нас є сьогодення, але бракує майбутнього. Про те, що буде, навіть не хочеться думати. Все менше і менше таких, кому хочеться вірити. Бо віра сьогодні повсюдно брехнею пригнічена, на собі потерту, стареньку свитину носить, стоїть бідолашна на розі і милості просить. В тугу самокрутку, наче для курива скручена, брехнею, брехнею, брехнею до краю замучена.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Андрія Любко Щасного. Як сталося так, що усе залишилось в минулому? Читав автор Андрій Любко Щасний, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.